Кажіть, що хочете
А, то ви починаєте, так? Як я почну говорити. Я, звичайно, не був присутній з самого початку. Бачу велику кількість народу і зупинився. Бачу, що, як вона називається ця служба?
Виконавча служба.
Служба державного виконання приїхала і хоче зносити паркан. В першу чергу мене здивувало, що е, хочуть зносити паркан. В першу чергу здивувало рішення міської ради, в другу чергу здивувало рішення Народного суду. І, насправді, цей кусочок території належить приватній власності пана Горачика. І дивно, так виходить, що людина не має права огородити свою територію. Я думав, що можуть претензії виникнути до цього навісу, до пивного бару, але тут, видно, немає претензій. В той же час в місті шалені порушення законодавства, наприклад, на водній станції побудовано е, колиба водна, яка побудована впритул до води, хоча принаймні відстань повинна бути як мінімум п'ятдесят метрів. І в тому числі на тім же колибі водній, там же і карнав, і туалет, і вторгнення в територію, яка належала власності громади міста Ходорова. Якщо законодавство повинно бути послідовним і поміркованим, воно повинно в першу чергу і прокуратура, і міська рада подивитися на незаконну будівлю там, на водній станції, а не ось тут, в каркасі приватної власності. Ну, я ще б, може, були якісь, може, зауваги, якби то була капітальна споруда, цей паркан, наприклад, бетонний чи там бетонні стовпи. А це дерев'яний парканчик всього-навсього довжиною якихось десять метрів. І питання напрошується, невже людина не має права огородити свою територію? Практично, реально, в кожного жителя Ходорова є паркан на своїй власній, навколо своєї власної будівлі. Отже, е, виникає два питання. Перше питання – незаконне рішення міської ради. Друге питання – незаконне рішення районного суду. І є підозра на те, що суд корумпований, що може винести таке рішення про знесення тимчасових дерев'яних парканів. Мені просто як громадянину дивно.